Ви знаєте, у чому доброта, скажіть мені, я хочу це почути. У посмішці це ж істина проста, Що може в саме серце зазирнути в обіймах, коли тато пригорта, І коли тебе матуся поцілує, В теплій хаті, як довгіл сльота, Або кругом корделиця вирує. Вона стосунка гарних і теплі. Що йде завжди від серця і до серця, вона у добрих справах на землі, як та вода із чистого джерельця, як хочеться усім допомогти і приголубити чужу тобі людину, як хочеться засіяти поля, щоб хліб родив і щоб були всі ситі, щоб квітами сміялася земля, і щоб були всі щирі і відкриті.